Ще такий епізод в житті. Десь з жіночого табору номер шість. Жінки, там з жіночого табору, наші там ходили, мужчини ходили, будували бараки, там далі, ремонти в бараці робили, як мужчина більше посібні, як ті жінки. І одна жінка, то є монашка, вона на ім'я Євдокія, як писалась, не знаю, а знаю, що Євдокія, бо то було написано все. На що хотіла передати шапку отцю владиці тому, Миколаю Чарнецькому. Для чого та шапка була? Я цього не знав, і Миколай Чарнецький також не знав. В цій шапці на дні, коли я розпоров, але ще перед тим, що скажу, що він прийшов до мене, Миколай прийшов до мене і каже, Бенедьо каже, що то має значити? Дівчата передали мені шапку. Стару, зайложену шапку, вже тут змити цей кругом, знаєте, вже чорним під розумієте, все. І вона тут зверху теж така то за, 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 запрошена. На, на що мені тої шапки, каже? Я шапку маю, ось покаже на голові, але то у нас були без козирки, шапки такі, як Шевченко. Просто шапка, розумієте, але тут козирка не було. Були з козирками, а були такі. Ну, і це без козирки. Він каже, шапку маю, а доволі, як на волю, на волю вийдете. Я кажу, я вам виперу, гарно виперу. Бо так він не тим не займався, розумієте, весь час людина була духовна в церкві, розумієте, в монастирі, розумієте, проявляв, значить, що там йому, там не знав, як то є. Я то дістав трошки кусочок мила, значить, то шапку виперв, і там дивився, там зашите, дно зашите, розумієте, руками пару разів, розумієте, все. Я взяв ту шапку, розпоров. Але казав, перед тим, як йому пороти, я йому сказав, отже, кажу, я вам розпору цю шапку розпору і вшию, я кравець, кажу. Я можу робити кравецьку роботу. Я кажу, що вам на другий бік, то гарно, на другий бік гарний матеріал, сукно гарний, я вам шию шапку. Кажу, мати на волю. Я коли я розпоров шапку, на дні шапці, на дні шапки було прифастриговане, тобто пришите, прифастриговане на білій матерії, як, ну, величини хустинки, носової хустинки, платок, розумієте? І там пише лист. Пише, розумієте, там слава Ісусу Христу і Владико, так далі, так, така, така, то. Я хочу, я знаходжусь на, на, на цьому, на шостому, хочу розказати, розумієте, як знущаються большевики з наших сестер монахинь, каже, я одна приїхала сюди на шостий, от що робило, це зробило з нами. Чи хочу нас знищити, і далі що. Ну і там на кілька конкретно сказала, хто що там, щось там винуватий, хто щось видав із цих сестер. Щось там доніс, начальство доніс, так? І вона розказує цю пригоду, яку на одному з таборів Вже я не пам'ятаю, вона написала в котрому таборі. Начальник хотів заставити цих монашок, щоб вони пішли робити якесь свято. Розумієте, свято, чи то було в Великодні свято, чи то було в Різдвяні, чи Зелені, яке б свято, одним словом на свято, щоб монашки пішли на роботу. Всіх звільнив з, з роботи, з, дав вихідний, а її, їм, розумієте, хотів, щоб помститися, не помститися, був молодий такий начальник, і хотів помститися, щоб хотів помститися, щоб ви пішли на роботу. Вони відказались, не йшли на роботу. Посадив їх в карцер, посадив їх в бур, не йшли на роботу. Вона стала зима. І цих жінок привезли у табір, у чоловічий табір, спеціально привезли у чоловічий табір, щоб їм стидно було, знаю, мужчини. Сказав роздіться до гола, розумієте? Чи нижнє щось, ті якісь трусики, щось таке, знаєте, говорю так виразно, розумієте, все. Я це не знаю, але досить голі, так, яка на, на світ народилися, розумієте, що вивів на цей мороз, мороз був великий, тридцять п'ять сорок градусів морозу, вивів, розумієте, свої собаки, надзирателі і все. І при всіх виступає проти них, що радянська влада така гуманна і хоче до вас поставитися, але ви повинні чесно викупити вину перед батьківщиною, Радянським Союзом, звичайно, то, то наша батьківщина, не їх батьківщина. А ви повинні чесно працювати для того, щоб ви, ви, ви як борої перевиховалися, радянська влада перевиховалася в таборах, чесно працювали, і от вас випустять додому. Підете, підете, підете на роботу. Ще один другий подивилися, не підемо. Ще підете на роботу, не підемо. Розумієте? Третій раз питається вже зі злом, з ким злом, з ними закусивши зуби, розумієте, ви сволочі такі, такі, то, розумієте, там назвав їх різ, різно, розумієте, не хочу говорити, <clears throat> як то не знають, підете на роботу чи ні. Вони всі сказали, не підемо. Бо та старша, очевидно старша з них, пішла молитися вірою. Так. І що? Відмовили, Отче наш, розумієте, він собаки, ті на, на собаководи, мали собаки коло себе собаки, пустив собаки, там щось не сказав до собак, мов, як вона сказала, брила, бо бери їх, бо щось подібне. Собаки спустили, спустили тих, тільки підійшли близько коло монашок цих, і собаки сіли на, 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 на сніг, і не, не йдуть до людей, до монашок не йдуть. Щоб йшли до монашок, розумієте, все. Що монашки, після цього монашки, розумієте, що сказали, що не підуть, то я вам покажу, начальник вже, я вам докажу, ви підете, ви сволочі, замерзнете вас, розумієте, все, все. Ну, сволочі, вони сказали, що не, він казав, останній раз звертаюсь до вас і прошу, то всі монашки сказали, що ми не підемо на роботу, не підемо, розумієте, все. Ну, монашок забрали, ті в'язні по своїх бараках, то багато в'язнів багато, ці Чуть не цілий табір вийшов, хто міг, бо то ніхто не знали, він привіз, то всі не знали, але ті, що були в зоні, і це все чудо. Ну, то, знаєте, сприйняли, ми політв'язні сприйняли це, знаєте, таким великим, а то там почали кричати, ганьба, начальнику, начальнику там обзивати різні, там були, між ними були ці, як би кажу, битовики, то є не, не політичні були, знаєте, такі за крадіжки, що такі, такі хулігани всякі були, там висловлювали начальника, розумієте, все. все. Ну, і їх забрали, ці, ці жінок забрали, розумієте, ми пішли вже в свої бараки, і більше не знаємо, що вона написала більше там, що сталося, і що ну, їх розформірували. І одна з них, сестра монашка, монахиня, попалася якраз в той шостий табір, то рядом з цим сьомим табором. І вона написала, оце все вона написала е, Чарнецькому. Чарнецький каже, як вона, жінка, могла таке додуматися. Я додуматися, розумієте, в шапці написати, то, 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 то такий тоненький, бо є е, білий матеріал, є грубший, є тонший, то, то таке тоненьке, знаєте, таке ж аж вічі, написала хімічним олівцем, написала, розумієте, передала. І каже, як вона додумалася, розумієте, то для нього то було, бо там він ще ще, бо я був почав читати, а я дивлюсь, що не до мене, і то є гріхом читати, я кажу, навіть, навіть гріх не то. Я йому віддав, розумієте, все. От тільки це такий спогад про, е, про ту шапку, розумієте, все.